Миру Божого, любі, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що я сьогодні почула з проповіді Салтаненко? Як я можу перевірити свою віру до Бога? От якраз віра моя перевіряється по плоду моєму, так? Як я перемагаю, маю перемогу над сатаною, перемогу над гріхом, і як я спасаю душі для Христа, як це роблять наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко. І наскільки я наповнююся Духом Божим, бо Дух Божий сходить тільки на Слово Боже, яке проповідують наші пастирі, і кожен день вони нам доносять хліб насущний. І вони роблять колосальний труд. Вони залишили все матеріальне і подалися за Господом для того, щоб спасалися якнайбільша кількість людей для Господа. І який дух передають вони, і ми маємо переймати цей дух. І коли я хулю на Духа Святого, тобто я коментую на все те, що вони роблять, це не проститься мені. Амінь.